Бачите, розбитий на війні. В ньому всередині є капсула, яку ми бронювали. Ми зберегли 5 життів. Там було 5 чоловік, у одного тільки була нога пошкоджена. Все, капсула витримала.
Броньована капсула – це внутрішня частина цього позашляховика, приварена до корпусу автівки. І саме капсула витримала зіткнення з бензовозом, каже Дмитро Катрич, директор з виробництва на підприємстві, яке бронює автомобілі.
Дана машина привезена з...
Працює воно у Надвірнянському районі із жовтня 2022 року. Є дочірним від підприємства, яке на початку повномасштабного вторгнення релокувалося з Києва, а після звільнення Київщини від окупантів повернулося назад.
От бронь, бачите, от бронь. Це досить тверда сталь, яку використовуємо. Тут нема 5 мм зазору, щоб не залетіла куля. Це машина, яка вже вийшла із зварочного цеху, і починаємо ми її збирати. Тобто електрика, поклейка тканинами різними і таке інше. От ми почали, от це початок роботи. Двері, броньоване скло ставиться.
Дмитро Катрич показує скло товщиною 5 сантиметрів, яке пройшло випробування. З його слів, такого типу шибки вони встановлюють у автівки. Окрім броні, часом змінюють і конструкцію автомобіля, каже Дмитро Катрич.
Є у нас замовники, які замовляють, що ми підняли вище кабіну, стелю, для того, щоб хлопці могли в бойових умовах могли сідати швиденько до машини з автоматами і з касками, аби їм не було, аби було їм зручно по висоті.
Заступниця директора підприємства Анна Тухта каже, що виготовляють тут бронь 3, 4 та 6 класу захисту. Майже усі замовлення зараз отримують від Сил оборони України.
Це є бійниця, яка дозволяє, відповідно, відстрілюватись, якщо є така необхідність. Таким чином ми відкриваємо, ну і маємо можливість встановити зброю і відкрити вогонь.
Зі слів Анни Тухти, це підприємство оснастило бронею понад сотню автівок. Працює на ньому 40 робітників, більшість з яких місцеві. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.